Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, друзі, ну ми біля урочистої ялинки сніданку з 1+1. Не головна наша рідна сніданківська, ваша ялинка сьогодні. І тут сьогодні дійсно будуть різні дива.
І я вчора, ну, ввечері не замовляла подарунок від Миколая. Вже сьогодні протягом ефіру замовила, щоб і Руслан прийшов, бо він його не було, він спізнився.
Вже один є.
І Єгора замовила. І ви знаєте, Святий Миколай виконав моє бажання.
Цього року такий ідеальний.
Двоє ведучих у мене.
Привіт,
Привіт.
Ой, привіт, привіт, привіт.
привіт, привіт, друже, привіт тобі.
Обережно, Авесалома не лякай.
О,
Я ходив тебе замінити, якщо що, та, поки ти там прийдеш, і Авесалома знайшов.
так.
Авесалома знайшов. От, подивіться, який красивий. Подивіться.
Фантастичний кіт, боже, які очі.
Клас.
Він реально фантастичний, правда. Трошки ця шерсть виходить з нього, але це трошечки, це символічно.
Але ви знаєте, друзі, от ми розказуємо про людей і про тварин розказуємо. І у тварин теж своя така, знаєте, історія, яка не надихає, надихає єдине, що продовження їхньої історії. Люсь.
Класний кіт.
Його звати Аві, та йому 5 років, виявляється. Його знайшли волонтери біля багатоповерхівки. Він був в коробці, його хтось там залишив. А волонтери сказали, що одомашнений кіт, тобто він домашній.
То вона промокла під... Ну, от якщо ти вже історію про коробку, то він от в тій коробці його залишили, був дощ страшенний, він в тій мокрій коробці той тиждень там перебував, аж поки його мокрого, голодного забрали волонтери, відгодували, пролікували, і зараз Авесалом вже готовий Аві йти до вашої родини.
Так.
Класний кіт, тим паче кажуть, що рудий колір до щастя. Ну, я не знаю, правда чи ні, але кажуть, що рудий колір у кота це до, знаєш, до такого прибутку, до щастя, до гармонії.
От.
Тому
Тут ще з іменем попрацювати трошки,
Аві? Авесалом. А мені
Авесалом. Це як
Авісолом.
здається, так не знаю, так, а мені так
Навуходоносор, як цар Вавилонський.
Навуходоносор.
не знаю.
Навуходоносор, та.
Ну, можна коротенько. Аві.
Аві.
Ну, можна Аві.
Аві.
Друзі, а у нас Єгор Гордієв як камертон котячий, тому що у нього і собаки, і коти сприймають людину, бо гарна людина, позитивна енергетика, так само і у вас. Забирайте його. Дійсно, сьогоднішнє диво і для малого має теж бути. Єгоре, у тебе почесна місія сьогодні, ми знаємо.
Це правда, Русі. Я, в принципі, трошки раніше приїхав, але, в принципі, ми з Нелею сьогодні мали раніше вставати. І у нас і почесна місія, і складна одночасно, я скажу вам так.
Угу.
Я впевнений, що ви всі пам'ятаєте Оксану Леонтьєву. Це та жінка-лікар Охматдиту, яка загинула, коли їхала на роботу. А в Охматдит рятувати дітей. Вона могла поїхати з дитиною кудись за кордон, але вона продовжувала працювати тут і, слава Богу, встигла залишити свого маленького сина Гриця окремо в садочку, а сама поїхала на роботу. Тоді ракета влучила в її машину.
Це перехрестя бульвара Шевченка і Володимирської вулиці.
Повне згарище. Та. Якраз тоді, 10 жовтня 22-го року, коли от серед місця було в пеклі абсолютному, от, і ми з Нелею поїдемо до Гриця.
Угу.
Ну, правда, важко, серйозно. Тому, знаєте, Гриць, ми знаємо, що він хоче. Ми знаємо, про що він мріє. А він мріє, і це вже добре, і це прекрасно. От у нього дивна родина зараз дуже страшенна, тому що у нього він страшенно допитливий хлопець, і у нього дідусь залишився, який фактично його отак от опікує, і який дуже достатньо строгий до нього.
Угу.
От. Ну, тому, ви знаєте, це зріз нашого з вами життя. Ми зараз побачимо, але в дуже випуклому вигляді, драматичному вигляді. І в такий день треба здійснювати бажання і треба наближуватися до таких історій ще ближче. Ну що, поїхали. Я вам залишаю Аве, а ми поїхали.
Друзі, так, залишаємо Аві. Сподіваємося, що Миколай теж для нього зробить подарунок, він знайде свою родину. І, друзі, ми сьогодні протягом ефіру будемо говорити багато про військових, про родини військових, тому що завдяки військовим ми маємо можливість сьогодні і наші діти зустрічати Святого Миколая, і отримувати подарунки і мати надію на майбутнє, друзі.
Любить, коли йому отак от за вухом трошки дують. Ну, отак повітрям поруч.